Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось цей візерунок на обличчі мотанки. Його принцип в тому, що кольори, різні кольори йдуть ззовні всередину, від темного до світлого. Можна використовувати різні кольори чи різні відтінки одного кольору, зазвичай який закінчується білим або дуже світлим кольором. Я роблю невеличку ляльку, невеличку головку, починаючи з самого темного кольору з моїх. Ось так робимо пару витків і викладаємо перші лінії вертикально, тут у нас позаду хрестик, там горизонтально. Тут посередині у нас повинен бути квадрат. І так ми закладаємо наш візерунок. Він буде розміром з таким, яким ви закладете оці перші лінії, тому що він йде всередину. Ось так. Тут можна зробити кілька витків всередину одним кольором. У мене маленька головка, то я буду робити по одному. Ця нитка мені більше не потрібна, можна її відрізати і взяти наступний колір. Зараз ми беремо другий колір і робимо те ж саме, ідучи всередину, так щільно прикладаючи ниточки. Спочатку по вертикалі і потім по горизонталі. Слідкуємо, щоб наш квадрат всередині, всередині не перетворився на прямокутник, і поправляти його по ходу. Ось так, щоб ниточки були щільно одна біля одної. Ця нитка мені вже теж не потрібна, я її відріжу і беру наступний колір. Цей візерунок дуже гарно робити залишок ниток, якщо у вас є. І ось так наступним більш світлим кольором ми продовжуємо рухатися всередину, щільно прикладаючи ниточки.
Ось я їх тут завжди поправляю і слідкуємо, щоб у нас наш квадрат всередині не перетворювався на прямокутник. Ось так. І беремо наступний колір. Цей візерунок, звичайно, можна зробити із вовняних ниток тоненьких, і з бавовни, з рису, те, що у вас є. Ми просто рухаємося всередину, не доходячи до кінця, щільно прикладаючи ниточку за ниточкою. Так після кожної нитки потім поправимо і слідкуємо, щоб у нас був всередині квадрат. І наступний колір. Я ще раз повторюся, що цей візерунок дуже гарно робити, якщо у вас є залишок ниток, тому що, бачите, після кожного е, такого намотування я просто відрізаю ниточку. Слідкуємо, щоб тут у нас був хрестик, і рухаємося всередину, щільно прикладаючи ниточки. І поправимо, щоб у нас тут був такий собі квадрат. І ось останній колір з набору моїх відтінків. Щільно йдемо всередину. І зараз я так поправлю, тому що трохи воно з'їхало. І закінчу я візерунок білою ниткою, так само йдучи всередину.
Тут трошки воно треба підтягнути. Нічого страшного, так буває. І відстань між е, е, ці, цими нитками повинна бути десь на два вітки. Ну ось і все, бачите, все вийшло так рівненько. І ем, поправляйте по ходу чимось негострим, щоб візерунок був симетричним. Ну ось і все. Мир Україні, переможемо наших ворогів і зовнішніх, і внутрішніх. Бережіть себе. Нехай вам щастить. І слава Збройним силам України!